Radio UA Chicago.
Слухачі Radio UA Chicago, ви маєте за щастя, без перебільшення, зараз почути ще одну розмову, ще одне чудове інтерв'ю. До нас завітали сестри Уляна та Наталія Мальгівські, які будуть виступати вже в цю суботу в Чикаго на концерті народної артистки України Оксани Білозір. Про це все ми зараз поговоримо, але перш за все дозвольте мені вас привітати.
Вітаємо.
Вітаємо.
Дуже приємно нам.
Велике щастя мати таких красивих дівчат і талановитих дівчат в нашій студії.
Нам також.
Як у вас зараз настрій, які очікування взагалі від цієї події? Це буде щось грандіозне, я так передбачаю, але що думаєте ви?
Ну, ми готуємося.
Ви готуєтесь?
<laughs> Так.
Ви будете виступати, скажіть, перед Оксаною Білозір, після, який у вас буде репертуар, взагалі, яка концепція буде цього івенту? Якщо, ну, загалом можете описати це дійство.
Ну, взагалі цей концерт проводиться в рамках міжконтинентального фестивалю, радіофестивалю «Співай рідною». Звичайно, це є сольний концерт народної артистки Оксани Білозір, і ми будемо виступати там як гості, можна так сказати. І, звичайно, що пані Оксана буде перша розпочинати цей концерт своїми піснями, привітанням. І ми вже потім далі вклинимося в концерт, заспіваємо наших нових пісень, наших нових хітів.
То буде такий сюрприз для глядачів. А як багато у вас пісень є написано вже? І про що вони?
Ну, взагалі, в нас в творчості є дуже багато пісень, тому що ми вже досить довгий час на українській сцені.
Як довго ви на українській сцені?
<laughs> Я думаю, напевно, більше 20 років вже.
Більше.
20 років. Та ви теж можете називатися вже народними, якщо не народними, то заслуженими.
Так, ну вже можна сказати і так. Просто ще не дійшли до Міністерства культури, щоб зробити собі це звання.
Вони
Щоб вони нам дали з почестями.
Щоб дали нам це звання, знаєш, не заповнити, знаєш, на заслужених.
слухають Radio UA Chicago.
Але
Скажіть, які сенси ви вкладаєте в свою творчість? Тобто, що ви хочете донести своєму слухачу?
Ну, перш за все, ми доносимо українську пісню, українську культуру, бо ми завжди співали тільки українських пісень на українській сцені, ще як ми були в Україні. І ми співаємо також тут ці українські пісні, навіть якщо це якісь американські фестивалі чи якісь американські івенти, заходи, ми завжди несемо українську пісню в світ.
Я думаю, український глядач, житель Чикаго вас дуже часто зустрічав на різних фестивалях. Я навіть не буду всі називати.
так, звичайно.
Практично на кожному ви виступали. І зараз ви знову будете виступати з Оксаною Білозір. Як взагалі Оксана Білозір зараз проходить тур? Ви з нею на близькому зв'язку?
Так, ми навіть вчора з нею спілкувалися, і вони вже сьогодні мали прилетіти в Детройт, тому що завтра ми з Уляною виїжджаємо в Детройт.
Ви і там виступаєте?
Так.
Так, ми також співаємо з нею концерт завтра в Детройті, і це майже вже останні концерти її, завершальні вже концерти будуть.
Завершання.
Після Чикаго ще буде концерт в Нью-Йорку, і Оксана вже полетить в Україну.
Повертається в Україну.
Так.
Я вам скажу, деякі з наших слухачів проживають і в Детройті, тому ми вас закликаємо, це буде завтра, 20 числа, приходьте.
Так.
Так, на 7 годину.
7 година, буде Оксана Білозір, будете ви і...
І ще приєднається Іван Пилипець до нас, який буде вертатися з Канади і дорогою приєднається до нас в концерті.
Заслужений артист України.
Ого, але в Чикаго його не буде, так?
Так.
Ні.
Ні, не буде.
Але я знаю, що в Чикаго буде дещо інше. Буде ще так зване фешн-шоу, яке організовує Рената Мойш.
Так.
Вона була теж в нашій студії минулого разу.
Так.
Так, вона привезла дуже красиві розписанки. Це якась така нова технологія українських костюмів. Я навіть не знаю, вони такі красиві, там все розписано, квіти, якісь там камені Сваровські, це все таке красиве.
Дуже, так. Сваровські, ну, красота неймовірна, та, на полотні.
Дівчата, чому ви не в розписанках, питання в мене?
От треба було, бачиш, прийти зразу прорекламувати. Бачиш, щось.
Принести одну розписанку, показати.
Так.
Ну, це дуже красиве щось таке.
Але це буде сюрприз. Так, це буде сюрприз, тому я думаю, що всі, хто готується завтра прийти на наш концерт, зможуть побачити це на сцені, фешн-шоу, побачити, як виглядають ці розписанки, так.
Навіть зможе придбати, купити собі для себе таку красоту.
Це в Детройті, а в Чикаго це вже буде, знову ж таки, нагадуємо, в суботу, 21 жовтня, в суботу, 6-7 вечора, яка година?
Шоста година, так, в суботу в Чикаго.
6 година, буде тут під церквою на Камберленд, якщо я правильно розумію.
Так. Всіх запрошуємо.
Окей, питання таке ще. З собою брати дітей, чи то для таких, для дорослих більше?
Звичайно, брати дітей. Тим більше пані Оксана виконує пісню «Україночка», і вона завжди запрошує всіх дітей на сцену.
Так, для дітей так само. Всіх дітей, так.
Це таке традиційний її вихід з цією піснею. Я думаю, що діти теж будуть щасливі і підтанцьовувати.
І співати.
Це для всіх. Цей концерт для всіх, як для дорослих, так і для дітей.
Дівчата,
Родинний концерт української пісні.
ви маєте певні екстрасенсорні, дякую Боже, що я вимовив, здібності. Ми після нашої розмови поставимо пісню «Україночка», але перед тим ще хочу вас дещо більше розпитати.
Ага.
Ви з Оксаною Білозір вже не перший рік знайомі теж, ви співпрацюєте досить давно, досить тісно.
Угу.
А чи є у вас вже, можливо, я десь пропустив, спільні якісь сингли, спільні пісні, які ви записали? Чи планується щось таке?
Ну, в нас немає спільних пісень, але ми виконуємо одну пісню Ігоря Білозіра. Ми її почали співати дуже давно, коли ми ще були студентками Оксани. І я пам'ятаю, в нас в програмі
В навчальній програмі, так.
була така, в начальній програмі в нас було таке, що ми на екзамені мали співати пісню якихось класиків.
Українських класиків.
І ми чомусь так вирішили, пам'ятаю, тоді Оксана Володимирівна сказала: о, дівчата, є така гарна пісня «Перший сніг, чому б вам її не заспівати?»
І ми так, пам'ятаю, приготували, ну, так якби зробили цю пісню «Перший сніг».
Аранжування, так.
І з тих пір ми виконуємо цю пісню в нашому репертуарі на багатьох концертах. І навіть тут, минулого року, коли Оксана була тут, ми навіть в тріо заспівали цю
Співали цю
Клас.
пісню разом з нею.
пісню.
Тому така пісня в нас є в репертуарі. Це,
Ну, це повториться знову, будете, я думаю, знову співати в тріо в суботу.
Так, і я думаю, що ми вийдемо на Горобина ніч так само, тому
я думаю, може,
І на Горобина ніч.
що у нас так.
ми завжди, як Оксана виконує цю пісню, і ми десь поряд, вона завжди: дівчатка сюди на сцену, от де мої дівчатка, де мої дівчатка?
Я обожнюю цю пісню і особливо обожнюю її перезапис, цей мікс, де Оксана Білозір з
Горобина ніч.
Так, це так цікаво, ага.
такими двома хлопчиками такими <laughs> співає. І замість хлопчиків будете ви, так? Я так розумію.
Ми будемо так, такий ремікс буде з сестрами
Так.
Клас.
Мальгівськими на Горобину ніч.
Вино ніч, так.
Мені дуже імпонує, що зараз такі, знаєте, артисти високого рівня в Україні, вони об'єднуються, перше, а по-друге, те, що вони якось виходять знову на пік своєї слави.
Об'єднуються.
От, якщо говорячи, зараз дуже багато таких є артистів, ну, я не хочу навіть згадувати Іво Бобул, Степан Гіга, Віктор Павлік, можливо, меншою мірою, Оксана Білозір, вони немов би знову вернулися до...
Ага. Таке нове дихання дають в творчості старим пісням.
Так.
Ну це круто, це взагалі це так має бути.
Це так, це дуже гарно, так.
І
Це має бути, щоб молодь робила спільні проекти, навіть молоді артисти, наприклад, з тими вже такими артистами, легендами.
Легендами.
Це дуже цікаво.
мені дуже запам'ятався така спільна робота Діми Монатіка з Ніною Матвієнко, яка нещодавно померла.
Угу.
І це було щось таке, як ніби дві стихії між собою якось об'єдналися, і щось дуже-дуже дуже цікаво було подивитися.
Угу.
Я коли подивився, то точно не розчарувався, був в захваті, що така ініціатива була. І зараз те, що ви робите, теж щось схоже. Ви об'єднуєтесь нове покоління з Оксаною Білозір, яка теж нове покоління, <laughs> вже перенароджене нове покоління, і багато молоді дійсно полюбляють ці ремікси, це нове дихання, і багато з них приходить в Чикаго на концерти. Я думаю, ви пам'ятаєте в українській околиці, коли виступав Степан Гіга, біля сцени була сама молодь. Очікування які? Степан Гіга виступає, зараз там років 40 плюс прийдуть, 60 плюс. Ні, це все молодь, молодь танцює, співає, підспівує.
Це добре, так.
І це дуже тішить, що якісна українська музика, вона не вмирає, ба більше вона перенароджується і має якесь нове дихання.
Правильно, так має бути.
Так має бути. Ми сподіваємося, що українська музика зараз набуде такого нового дихання, що наші метри української естради зможуть більше, можна буде їх почути, робити якийсь collaboration з молодими артистами так само. Це цікаво.
Навіть фольклор поєднувати, ті ж самі фольклорні артисти з сучасною музикою.
Так.
Це дуже цікаво.
Наша мова дуже багатогранна, так само і наша пісня, вона дійсно пронизує нас, і дуже часто вона б'є аж в саме серце, дозволю собі такий вислів. І те саме відбудеться в цю суботу, 21 жовтня о 6 годині вечора під церквою Святого Йосифа Обручника на Камберленд.
Так.
Нагадаю, ще раз буде концерт народної артистки України Оксани Білозір. З нею будуть співати неперевершені сестри Ульяна та Наталія Мальгівські. Також буде фешн-шоу розписанок Ренати Мойш. Не пропустіть це дійство, яке може війти в історію і ніколи не повторитися.
Так, ми всіх чекаємо. Це дійсно буде свято, таке родинне свято української пісні. Оксана заспіває всі свої відомі хіти і також нові пісні. Ми заспіваємо також наші нові пісні, зробимо, можливо, презентацію нашої нової пісні.
У нас презентація пісні.
Прем'єра, прем'єра.
Сьогодні, до речі, в нас вийшла нова пісня на всіх вже цифрових платформах «Червоні троянди». І ми хочемо так само заспівати цю пісню на концерті.
А ви б могли зараз трішки щось наспівати, хоча б приспів з цієї нової пісні?
Так.
Прошу дуже, ми вас будемо уважно слухати.
Наші червоні троянди мають чорні тіні, як і кохання під сонцем надії. Наші червоні троянди мають чорні тіні, не ідеальні, але вони невинні.
Я закохався в червоні троянди, друзі. Зараз ми почуємо ще одну композицію від Оксани Білозір «Україночка». Пісня зараз буде лунати у нас на хвилі 12:40 AM, після чого ми з колегами повернемось до вас і вже завершимо цей сьогоднішній етер.
Radio UA Chicago.